Зустрічайте ревізорів. У Івано-Франківську працює спецкомісія, яка перевіряє законність роботи літніх торгових майданчиків. Інспектують по повній. У склад комісії включили близько 10 чиновників, які мають прискіпливо перевірити усі аспекти роботи літніх кафе, а таких в місті більше сотні. Так, архітектори звіряють площу закладів з дозволами виконкому. Чи усі офіціанти та бармени отримують легальну зарплату, стежать податківці і представники департаменту соцполітики. Своєю звичною роботою займаються і працівники пожежного контролю, санстанції та ветеринарної медицини. В підсумку, фактично у роботі кожного літнього кафе можна знайти порушення, як і на цьому літньому майданчику.
Типові порушення, звичайно, є, починаючи з таблички про господарюючого суб'єкту, не знати, хто тут господарюючий суб'єкт з першого погляду, офіціанти без санітарного одягу, без бейджиків. От, ну, документи про якість продукції є, але нема на місці, а вони повинні згідно законодавства бути тут же на місці. Кожен споживач має право їх перевірити. Не то, що комісія може провіряти, кожна людина може провірити ці документи.
Для приватних підприємців візит інспекторів став несподіванкою. Наталія Стельмах зізнається, контроль від держави потрібен, але в окремих питаннях до бізнесменів занадто суворими бути не варто. До прикладу, розповідає власниця літнього кафе, сьогодні їй був необхідний час для збору усіх дозвільних документів, адже з собою їх не носить. Натомість спецкомісія цей недолік вважає суттєвим порушенням.
Хотілося б бути попередженим про подібні перевірки і про склад цих перевірок, хто з яких служб, щоб надати їм потрібні документи, щоб не відчувати себе, як то кажуть, що вони ой, значить немає. Тобто я говорю, що в мене в офісі, вони говорять, значить немає. Тобто констатація такого факту чуть-чуть ображає, скажімо так, тому що документи робляться всі, можливо, деяких дійсно немає, але вони в процесі.
Натомість чиновники застерігають, у кожному літньому кафе усі дозвільні документи та довідки мають бути на місці, інакше припис. Якщо ж підприємець назбирає загалом три зауваження від влади, його літнє кафе демонтують. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.